Добрий день, шановні колеги. Представляю вашій увазі матеріали для підготовки до мультипредметного національного тесту і, в першу чергу, з увагою на те, як проходитиме НМТ з хімії. У рекомендаціях до опанування матеріалів ви знайдете всі посилання, які можуть бути вам в нагоді для того, щоб підготувати себе та підготувати ваших учнів до складання мультипредметного тесту. Звертаю увагу, що програма з хімії не змінилася з 2018 року. Тож для підготовки до тестування в цьому році цілком можливо використовувати тестові завдання, які були наявні у тестах зовнішнього незалежного оцінювання у попередні роки, посилання на які також наявні у рекомендаціях. Тож, принципово трошечки змінилася кількість завдань, ви це побачите в матеріалах, але наповнення завдань, воно аж ніяким чином не змінилося. Звертаю увагу, я про це говорю дуже часто на семінарах щодо ЗНО з хімії, що в останні роки збільшується увага до тестових завдань високого когнітивного рівня. Тобто не просто на відтворення знань, а на застосування знань, вмінь і навичок у нестандартних ситуаціях. Таких завдань, якщо ви слідкуєте за ЗНО з хімії, з'являється все більше і більше і більше. Тож звертаю вашу увагу на такі завдання. В першу чергу, якщо ви хочете якісно підготувати своїх учнів, учениць до складання НМТ з хімії, то в першу чергу варто звернути увагу саме на такі завдання. Їх не так багато, і буде міститися там кілька в цьому році, в тесті цього року, але все ж таки вони викликають найбільше труднощів, але, як на мене, їх набагато цікавіше розв'язувати. Тож опрацьовуйте матеріали, які зазначені у рекомендаціях, та мені буде цікаво, якщо ви заповните форму зворотнього зв'язку, у якому наведете, які питання щодо підготовки до ЗНО, в принципі, з хімії, вам хотілося б розглянути в онлайн-семінарах, або які питання необхідно розглянути більш детально. Дякую за увагу і цікавого просмотру.